Бачили відео, де російське відео, де прикордонники разом з Дідом Морозом з зеніток збивають Санта-Клауса, мовляв, враг не пройдет. Це достойно галоперидола. Але наші вирішили дати гідну відповідь. І Українська прикордонна служба випустила відео, де сказали, повідомили, що Санта-Клаус перейшов кордон і Новий рік розпочав свій відлік. <laughs> Таке враження, що йде боротьба двох культур, а от чи української і російської трохи сумнівно. Перше питання, якого біса має, от, яким чином Санта-Клаус, американський Санта-Клаус, причетний до Нового року, коли він є символом Різдва? Так, давайте поговоримо детальніше. Ну, по-перше, Святий Миколай. А, Святий Миколай образ збірний. Він складається з двох персонажів. Перший – це певний священник, який був наскільки скромний, що допомагав бідним людям, підкидаючи гроші в доми. І другий – це певний єпископ Миколай, який на соборі, що скликав імператор Константин, влупашив по фейсі іншого єпископа Арія, що стверджував, що Ісус аж ніяк не Бог, всього-навсього перше творіння. Тобто Миколай реальний був таким крутим пацаном, який щось не то міг їй в морду дати. Тепер про традиційного оцього такого веселого бороданя в червоному однострої, що їздить на оленях і каже «хо-хо-хо». Подібний персонаж був у кожному народі, але в сучасному вигляді він зобов'язаний компанії Coca-Cola, яка вділа його в свій колір, свій брендовий колір, як то кажуть. Ось, е, про Діда Мороза і Новий рік. Бачив теж відео, де теперішні мудрезні історики кажуть, що Новий рік москальський, це комуністичне свято, всі символи комуністичні і так далі. Ну, по-перше, ввести атрибути Різдва в новорічне святкування запропонував український партійний комуністичний діяч, Скрипник. Сталіну він аргументував це так, мовляв, оці діти тих забобонних мають праздник, а ми чим гірші. Тому замість різдвяної ялинки буде новорічна, замість зірки от тої самої різдвяної буде червона, ну і замість Миколая буде Дід Мороз. Хоча Діда Мороза, як то кажуть, не вигадали. В, у фольклорі слов'ян був певний персонаж, який, залежно від обставин, міг бути добрий і злий. Той самий Морозко чи Зюзя, який малював на вікнах прекрасні візерунки, і він міг бути злим. От коли зими були люті і не вистачало палива, щоб нормально обігріти доми, то у деяких слов'ян був такий дебільний звичай. Брали незайману дівчину, вивозили в ліс, прив'язували до дерева, і там вона замерзала насмерть, мовляв, щоб обмилостивити того мороза. Звідси пішла Снігурочка. Потім певний композитор і письменник щось трошечки то осучаснили. Снігурочка була то дочкою, то внучкою. І так з'явився сучасний Дід Мороз і Снігуронька. Е, хоча назва Дід Мороз так само зустрічається і в дебільній агітаційній большевицькій е, агітці, та двадцятих років, антиріздвяній оце. Ёлки, колючая палка тычет в глазища нам, Деда Мороза по шапке, ангела по зубам. Тому чуєте, звідки йде запах отої критика, мовляв, все зруйнуємо, все поруйнуємо, все переробимо, все погано. Ось звідти з тих часів методички лишились старі. Але люди і далі зберігали свої традиції, святкували Різдво і Новий рік, і оце все комуністичне на них не дуже впливало. А якщо так придертись, то взагалі всі традиції і звичаї мають якісь давне коріння, аж ніяк не християнське. Навіть отакий звичай е, весілля, так, коли священник водить молодят довкола, е, ну, довкола престолу. Старий язичницький звичай, пам'ятаю вислів пути Гіменея. Так, так, він походить звідти. Жрець зв'язував руки молодят і водив їх довкола жертівника. А до чого я це все? А до того, що враження, що сценарій пишуть одна і та сама людина або одні й ті самі люди. А хто на це ведеться, то є справжні олені. Тому бажаю вам у новому році бути людьми, а не оленями. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра.